Бажаю міцного здоров'я, шановні поліцейські. Сьогодні ми вам хочемо розказати та показати, як отримувати вогнепальну зброю та здавати її до чергової частини, дотримуючись всіх інструкцій сімдесятого наказу, а саме заходів безпеки при поводженні зі зброєю.
Порядок отримання вогнепальної зброї і боєприпасів. Про необхідність отримання поліцейським зброї та боєприпасів керівник, заступник керівника, уповноважена особа від керівництва органу поліції повідомляє оперативного чергового про необхідність їх видачі. З дозволу оперативного чергового під контролем керівника, заступника керівника або уповноваженої особи від керівництва поліцейські по одному заходять до спеціально обладнаної кімнати чергової частини для отримання зброї та боєприпасів. Отримавши вогнепальну зброю і боєприпаси, поліцейський здійснює їх огляд та зобов'язаний спрямувати ствол зброї у напрямку кулеуловлювача, при цьому вказівний палець повинен знаходитись на спусковій скобі або затворі, перевірити наявність патрона у патроннику. Для цього потрібно зняти зброю із запобіжника, відвести затвор у заднє положення, поставити його у затворну затримку та оглянути патронник. Переконавшись у відсутності патрона в патроннику, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу в напрямку кулеуловлювача, ввімкнути запобіжник, перевірити кількість та стан отриманих патронів та самостійно спорядити ними магазини, помістити запасний магазин до кишені кобури або спеціального спорядження, підсумку для магазинів, розвантажувального жилета, приєднати пістолет до пістолетного ремінця та помістити до кобури або спеціального спорядження, після чого, не виймаючи його, вставити основний магазин в основу рукоятки. При огляді зброї необхідно перевірити відповідність номерних знаків на затворі, запобіжнику та магазинах номеру на рамці пістолета, відсутність на металевих частинах зброї нальоту, іржі, бруду, подряпин, тріщин, справність частин зброї, стан утримання магазину в основі рукоятки, чистоту каналу ствола. При огляді патронів необхідно перевірити відсутність на гільзах іржі і зеленого нальоту, особливо на капсулі, ум'ятин, подряпин, що перешкоджають входженню патрона до патронника. Чи не витягується куля з гільзи рукою, чи не виступає капсуль вище поверхні дна гільзи. Патрони з такими дефектами повинні бути відібрані та здані до чергової частини. Відсутність навчальних патронів серед бойових. Якщо патрони забруднені, вкриті незначним зеленим нальотом або іржею, їх необхідно витерти сухою чистою ганчіркою. Порядок здачі вогнепальної зброї і боєприпасів. Вогнепальна зброя і боєприпаси після виконання службових обов'язків у разі відсутності потреби негайно здаються на зберігання до чергової частини органу поліції. Про необхідність здачі зброї та боєприпасів поліцейськими керівник, заступник керівника або уповноважена особа від керівництва повідомляє оперативного чергового, який їх приймає. З дозволу оперативного чергового під контролем керівника, заступника керівника або уповноваженої особи від керівництва поліцейські по одному заходять до спеціально обладнаної кімнати чергової частини для здачі зброї та боєприпасів, проводять розряджання зброї і здають її та боєприпаси оперативному черговому. Розряджання зброї проводиться біля кулеуловлювача При цьому ствол зброї повинен бути спрямований у його напрямку. При розряджанні зброї необхідно, не виймаючи пістолет з кобури, витягти магазини з основи рукоятки із кишені кобури, самостійно вийняти патрони з магазинів, перевірити їх кількість та стан, від'єднати пістолет від пістолетного ремінця та дістати його з кобури, перевірити наявність патрона у патроннику. Для цього необхідно вимкнути запобіжник, відвести затвор у заднє положення, поставити його на затворну затримку та оглянути патронник. Переконавшись у відсутності патрона у патроннику, повернути затвор у переднє положення, здійснити спуск курка з бойового взводу у напрямку кулеуловлювача, ввімкнути запобіжник. При прийманні від поліцейського вогнепальної зброї і боєприпасів оперативний черговий звіряє їх номери і кількість, візуально перевіряє їх стан, розкладає по встановлених для збереження шафах та місцях і повертає картку замісник. Про факти втрати або затримки зі здачею вогнепальної зброї і боєприпасів поліцейськими оперативний черговий доповідає в установленому порядку керівнику, заступнику керівника або уповноваженій особі від керівництва органу поліції і далі діє за його вказівкою відповідно до законодавства.